Громадськість Дніпропетровська незадоволена тарифами на вивезення сміття. Городяни впевнені, що норми на прибирання твердих побутових відходів, які враховуються у тарифі, завищені. На сьогодні норма складає на одну особу 2,1 кубічного метра на рік. У місяць це виходить 9 гривень 36 копійок. Втім, за новими замірами тарифи можуть підвищитись до 14 гривень 38 копійок на місяць. Тоді, як активісти кажуть, що реальна ціна за послугу має складати всього 7 гривень.
Мы живем в многоквартирных домах, но рядом у нас есть ЖСК, у нас есть ОСББ, да? Они все вывозят, вернее, оплачивают по факту. И у них получается, что они платят, жильцы этих домов платят до 7 гривен, а мы платим 9,36. То есть, но дело в том, что мы платим не по факту, мы платим по норме.